Всім блокчейн в хату, сьогодні будемо виконувати тестнет OneFootball. Зібрав він аж триста сім мільйонів доларів. На борту є Union, Dapper Labs, Adidas, Animoca і три-чотири фонди. Але це ще не все по інвестиціям. Так як в сімнадцятому році в них закинув Adidas, але невідомо скільки. Тому тут може бути цілком можливо триста двадцять мільйонів. Airdrop в них підтверджений, тому переходимо до виконання. Про нього я писав ще п'ятого червня. Реєструємося за цим посиланням, конектимо будь-який гаманець, я законектив MetaMask. Тут ще є квіз, на який треба давати правильну відповідь. Всі відповіді є в моєму телеграм-каналі. І тут далі будуть випускати нові квести та квізи, про які я буду писати в своєму телеграм-каналі. Ще плюс тут є daily check-in, треба кожного дня заходити та забирати плюс п'ять балів. Натискаємо Let's Go та далі Verify і отримуємо плюс п'ять балів. У мене всіх разом дванадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят п'ять. Т Г Е запланований на третій квартал двадцять п'ятого року, тобто осінню двадцять п'ятого року. Ще є три-чотири місяці для того, щоб нафармити бали та отримати за це свій дроп. Тому заходьте та відпрацьовуйте цей проєкт і забирайте свій профіт. Всім дякую за перегляд та всім гарного дня.